Слава Україні! Розпочалася сто дев'яносто четверта доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, а також створенні сприятливих умов для відновлення наступу. Здійснює пошук слабких місць у нашій обороні, намагається покращити тактичне положення на окремих напрямках. Зберігається загроза масованих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах військової та критичної інфраструктури на всій території України. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування ракетного озброєння перебувають носії ка ер ем бе «Калібр». Протягом минулої доби ворог завдав двадцять п'ять ракетних та понад двадцять два авіаційних удари по військових та цивільних об'єктах на території України. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Дмитрівка, Костянтинівка, Зеленопілля, Зайцеве, Кодема, Соледар, Миколаїв, Вознесенськ, Очаків, Сухий Ставок та Безіменне. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з повітряного простору і території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник обстріляв військову та цивільну інфраструктуру із танків, бойових машин, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а саме на Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли цивільної та військової інфраструктури понад десяти населених пунктів. Найбільше вогневого впливу зазнали Гасичівка, Янжулівка, Миколаївка, Михальчина Слобода Чернігівської області та Нововасилівка, Нова Гута, Середина Буда, Бачівськ, Яструбине і Смолине Сумської області. На Харківському напрямку противник завдав ураження у районах населених пунктів Дементіївка, Нове, Одноробівка, Борщова, Соснівка, Уди, Руські Тишки, Питомник, Руська Лозова, Слобожанське, Момотове, Петрівка, Байрак, Гусарівка, Чепіль та Мосьпанове. Задіяв Бе Пе Ел А для коригування вогню артилерії. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. По населеному пункту Дмитрівка ворог завдав авіаудару.
На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Білогорівка, Веселе, Зайцеве, Кодема, Майорськ, Бахмутське, Соледар, Бахмут та Миколаївка. Крім того, завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки, Зеленопілля, Зайцевого, Кодеми та Соледара. На Авдіївському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Водяне. На Новопавлівському напрямку противник активних наступальних дій не проводив. Разом з тим здійснював обстріли районів населених пунктів Новомихайлівка, Парасковіївка, Керменчик та Времівка. На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони Новополя та Новосілки. На Південнобузькому напрямку противник веде оборонні дії. Здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Таврійське, Партизанське, Ольгине, Киселівка, Кобзарці, Біла Криниця, Андріївка, Нововоскресенське, Миронівка, Любимівка та Петрівка. Ворожих авіаційних ударів зазнали райони Березнегуватого, Безіменного, Великого Артакового, Сухого Ставка та Білої Криниці. Для коригування вогню окупанти задіяли Б П Л А. Після інтенсивних обстрілів силами оборони районів скупчення противника в Херсонській області російські загарбники встановили заборону на пересування місцевих жителів. Зокрема, людям заборонено перетинати річку Дніпро як мостами, так і плавзасобами. У разі порушення заборони окупанти погрожують відкривати вогонь на ураження. Продовжується примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування. Вже вкотре військовослужбовці другого армійського корпусу відзначають дискримінацію їхнього статусу в порівнянні з іншими російськими військовими. Особовий склад підрозділів зазначеного армійського корпусу не отримує певних задекларованих надбавок, на відміну від російських військових в інших військових частинах. Крім того, відсутнє якісне медичне забезпечення. Все це суттєво впливає на погіршення морально-психологічного стану особового складу.
Сили оборони продовжують ведення оборонної операції, утримують визначені рубежі та не допускають просування противника по території України. Підрозділи наших військ успішно відбили наступ ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Кодема та Соледар на Бахмутському напрямку, а також в районах населених пунктів Первомайське, Водяне та Невельське на Авдіївському напрямку. Угруповання повітряних сил Збройних сил України продовжує відбивати ракетно-авіаційні удари та повітряні напади противника. Ефективно здійснює прикриття критичних об'єктів України. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад тридцять ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів. Ракетні війська та артилерія наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління, логістичного забезпечення, знищення засобів протиповітряної оборони, вогневих засобів та живої сили противника. За минулу добу завдано ракетних ударів та здійснено вогневе ураження по пунктах управління різного рівня, складах з боєприпасами стратегічного рівня, районах зосередження бойової техніки та особового складу, районах зосередження та вогневих позиціях підрозділів артилерії, а також інших важливих цілях. В результаті ефективного вогневого ураження по районах скупчення противника поблизу населених пунктів Семенівка та Куп'янськ Харківської області російські окупанти зазнали втрат. Знищено один із польових складів з боєприпасами, живу силу противника, а також військову техніку. Втрати уточнюються. Підтримуємо Збройні сили, робимо перемогу разом. Слава Україні!